Вітаю, мене звати Олена. Я є випускницею Горлівського державного педагогічного інституту наземних мов. У 98-му році я закінчила альма з дипломом вчителя англійської мови та практичного психолога. А з 99-го року я працюю в Маріупольському державному університеті. Наразі я Є кандидатом психологічних наук, доцентом, декілька років працювала завідувачкою кафедри практичної психології Маріупольського державного університету. Зараз я вже рік живу і працюю у Великій Британії, де сталися в нагоді обидві мої навички з англійської мови та з психології, бо працюю я з дітьми, що потребують особливої уваги в освітньому середовищі. Тож. Чи допомогла мені моя альма-матер? Так, я за це їй дуже вдячна.